Доброго ранку! Читаємо разом з вами книгу «Буття». Нас цікавить з вами 21 розділ. Будемо читати з 14 вірша. У Авраама нарешті народився Ісаак, але в нього вже був Ізмаїл. І на той момент, коли народився Ісаак, Ізмаїл був підлітком. І, звичайно, що, я думаю, стосунки були досить таки напружені, бо ще до народження Ізмаїла вже Агарь пішла від Сари. А тепер читаємо, що відбулося далі. Ісаака було віднято від грудей 2-3 роки, 5 років, ми не знаємо, коли це було велике свято. І, напевно, Ізмаїл вже навіть на святі при людях щось таке сказав, що врешті-решт його з матір'ю, ну, можна сказати, вигнали. Отже, 14 вірш. Авраам устав вранці, взяв хліба й бурдюк води, дав Агарі, поклав їй на плечі, також дитину і відіслав її. Ми бачимо, що Авраам чи був настільки сердитий, чи він почув від Бога, от саме такий, да, вода, хліб. Тобто він не дав їй ні грошей, ні віслюка, нічого, хоча в нього було достатньо. Відійшовши, вона блукала пустелею біля криниці клятви. Та вода в бурдюкові закінчилася, тож вона покинула дитину під одною із, ну, сосни там явно не було, під кущем, да? І, відійшовши, сіла навпроти нього десь на відстані пострілу з лука і сказала, щоб не бачити мені смерті мого хлопця. Агарь залишила дитину. Напевно, дитина була вже зневоднена, да? Ну, як дитина, 15 років, там скільки, може, 17, да? І не хочу бачити смерті моєї дитини. Всередині, в думках, Агарь уже повірила, що її син помер. Вона згодилася, що Ізмаїл уже помер. Хоча, коли перший раз вона пішла від Сари, до неї прийшов янгол в пустелю. Ми не знаємо, Господь Бог чи ангела послав. І він пророкував про Ізмаїла, що від нього будуть народжені племена, да, досить цікаве пророцтво. Тобто, маючи слово від Бога, вона не повинна була занепадати. Але вона в душі вже повірила, що все дитина померла. І чому я так кажу? Вона сиділа навпроти нього, а хлопець закричав і заплакав.
І оце місце, хто кричав і хто плакав. Якщо ви почитаєте різні переклади, то в синодальному, наприклад, Агарь підняла великий вопль і плакала. І більшість вам перекладів скаже, що плакала Агарь. Я вам читала переклад Турконяка, де хлопець закричав і заплакав. От, і така незрозуміла ситуація, то хто із них кричав і хто із них плакав. Бо якщо уявити собі людину, яка помирає від зневоднення, то кричати вголос, напевно, ця людина вже не могла. Незрозуміло, хто кричав і хто плакав. Але ці два слова «кричав» і плакав, вони дуже цікаві, тому що одно із них означає скорбеть, голосити, плакати як по померлому. А друге означає плакати, кричати, громко взивати. Да? І я думаю, що Ізмаїл не голосив сам по собі і не плакав сам по собі, як по померлому. Знаєте, як плакальщиць, вот это вот, да, вот это слово. Тобто, <clears throat> вірогідно, що вони обидвоє, напевно, плакали. Да? Тобто, мене цікавить оце слово «плакати як по померлому». Оце те, як плакала Агарь, бо Ізмаїл точно так не плакав по собі. І оце Бог не почув. Коли ви всередині бачите своїми очима проблему і всередині згоджуєтесь з цією проблемою, все так, як я бачу. Хлопець уже помер, хоча він іще помирає. Хвороба вже мене, наприклад, кого-небудь, да? І я вже все там хромий, паралізований, чи на Божій дорозі, чи вже... Коротше, ви згодилися з тим, що ви бачите, і вже собі тут програли якийсь свій власний сценарій, і вже навіть не шукаєте волі Божої, і вже до Бога плачете, і піднімаєте плач до Бога згідно того, що ви собі побачили своїми очима і придумали. І цю молитву Бог не почув. 17 вірш. Бог почув голос хлопця. І оцей 17 вірш в усіх перекладах на трьох мовах співпадає. І в синодальному це те, що мене здивувало. Плакала мати, а Бог почув голос хлопця. Навіть якщо Ізмаїл не міг уже кричати фізично, напевно, в подумках, помираючи, він звертався до Бога, бо всі були навчені там. Він був обрізаний, він був з Авраамом, він знав, що відбувається, як поклонятися Богові, хто такий Господь. Отже, Бог почув голос хлопця з місця, де той був. Божий ангел закликав з неба до Агарі і сказав їй: що таке, не бійся, бо почув голос твого хлопця. Не плакання, не сетування, не скорбь.
Не молитву згідно з обставинами, а молитву помираючого, бо коли вже звертатися ні до кого, Господь, зроби що-небудь і поможи. Почув Бог голос твого хлопця з місця, де він є, і далі вихід. Встань, візьми хлопця, тримай його своєю рукою, я зроблю його великим народом. Бог відкрив їй очі, побачила криницю, пішла далі пити, і вони далі там вже живуть більш-менш нормально. Тобто Господь чує крик душі. Досить плакати, як по померлому.